Бібліотека КПІ – найбільша технічна університетська бібліотека України. Наша бібліотека – це двадцять шість тисяч користувачів, понад два мільйони друкованих примірників і чотирнадцять тисяч квадратних метрів для саморозвитку. Сучасний освітній хаб з читальними залами, холами, коворкінгами. Це місце з понад сторічною історією та унікальною архітектурою. Тут дев'ять поверхів з безліччю читальних залів і найбільшим в Україні – маятником Фуко. Бібліотека КПІ швидко адаптується до нових трендів і нині може скласти конкуренцію навіть Google. У її арсеналі рідкісні та цінні видання, унікальні прижиттєві видання легендарних професорів й видатних учених з усього світу, друковані видання на будь-який смак – від загального курсу з фізики до дюни. Це місце, де народжуються інновації. Перше в Україні інноваційне смарт-укриття CLUST Space – мультифункціональний креативний простір, що працює за будь-яких умов, а під час повітряної тривоги перетворюється на комфортне укриття. Бібліотека має одну з найсучасніших ай ті-систем серед бібліотек світу, як у Гарварді та ем ай ті, а також доступ до найавторитетніших наукових баз світу Scopus та Web of Science. Розвиває власний електронний архів Елла КПІ та пошукове вікно «Каталог Плюс» – єдину точку доступу до всіх ресурсів бібліотеки, що не має аналогів в Україні. Наша бібліотека тримає марку амбасадора академічної доброчесності й розвиває власні унікальні проєкти, як от «Книга студентові». Це місце, де працюють над власними проєктами студенти і викладачі, проводять дискусії, організовують освітні й мистецькі заходи та грають у шахи близько сімдесяти тисяч відвідувачів на місяць. Бібліотека КПІ, попри війну, й далі забезпечує якісний освітній та науковий процес в університеті і надихає на втілення яскравих ідей.